Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось, що трапиться скоро. Які доленосні події на вас чекають найближчим часом. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Тут дуже багато буде для вас цікавих і доленосних подій. Події дуже благоприємно будуть відображатися на ваших справах і в цілому на ваше зростання до основних цілей, до яких ви йдете. Якийсь позитив, налаштовані позитивно, відпускають хвилювання в минулому, якась невпевненість в собі, так? Змінюються обставини, змінюється положення справ, і якраз таки оці зміни дають вам позитивний заряд енергії в сторону майбутнього. І впевненість, звісно, в собі. Вам починає подобатися те, що вас оточує, і це чудово. Бажання щось почати, щось дуже крупне, серйозне, ви давно це відкладали, були ідеї, думки, планували, і все якось, мабуть, були сумніви, невпевненість в собі, і це заставляло вас відкладати запуск цієї ідеї. І тут дуже хороше, знаєте, як начебто буде співпраця. Хороша співпраця з чоловіком. Він тут буде ділитися з вами своїм досвідом, в нього неймовірні знання. І, мабуть, контакт з цим чоловіком, взаємодія з ним приведе вас до того, що ви все ж таки на цей крок підете. І знаєте, що запуск даної справи, крупної, такої великої ідеї, дозволить вам вийти з попередніх обмежень, в яких ви знаходилися. От це пов'язано зі справами домашніми, все якось не клеїлось, не налагоджувалося, відкладалось на більш пізній термін. Бачите, велике дерево виросло, і ви тут впевнені в собі, у вас в голові багато думок, цікавих ідей, і, звісно, через спілкування з цією людиною, подивіться, кубок Грааля, кубок ресурсів під деревом, от через чоловіка.
Розумієте, через чоловіка якісь поради, підказки, ви отримуєте можливість нарешті запустити цю головну для вас мрію і ідею. Розмова з якоюсь жінкою, тут жіноча фігура, вона відноситься до кола друзів, знайомих, хороших таких знайомих. З повагою ви відноситесь до цієї жінки, і жінка до вас з повагою відноситься, довгий такий контакт у вас з цією людиною. І от, поговоривши з цією жінкою, обговоривши якісь важкі для вас моменти, які на сьогоднішній день хвилюють вас, заставляють хвилюватися, переживати, також це пов'язано з особистими інтересами, з відносинами в домі, в сім'ї, якимись визначеними питаннями. І от, поговоривши з цією жінкою, ви почнете по-іншому дивитись на якісь обставини. Якщо раніше ви тут не знаходили спосіб викарабкатися з цієї ситуації, яка вас оточує, ви тут якось важко переносите обстановку, яка вас оточує. Вам хочеться змін, хочеться викарабкатися з цього, а як, ви не знаєте. І от, поговоривши з цією жінкою, ви починаєте зовсім по-іншому дивитися на всі ці обставини, і в голові народжуються ідеї, які, в принципі, стануть ключиками для того, щоб це відкрилося, і ви змогли звідти вибратися. Внутрішній ваш настрой буде змінюватися. І бачите, відсипочка взагалі сьогодні говорить про ваше внутрішнє. Ваше внутрішнє переживання, яке є на сьогоднішній день, воно йде на задній план, йде звільнення від цього. Ясна голова, ясні думки, ви бачите, розумієте, що робити, як бути, як вплинути на ті чи інші труднощі, з якими ви зіткнулися, знайти вихід, вирішити їх. Починають приходити правильні думки, приходити правильні рішення. З'являється у вашому житті вихід з цього. Знову ж таки, спираючись на ті ресурси, які у вас є на сьогоднішній день. Розмов дуже багато нехороших про вас йде. Розмов серед близьких людей, серед родичів. Один, два, дві жінки. Дві жінки дуже добре працюють язиком. Дуже скоро те, що ними було сказано у вас за спиною, Вони дуже старалися, щоб до вас це не дійшло, намагаючись запевнити спільне коло близьких вам людей, родичів, так? Якось внушаючи людям, що ви не хороша людина, або придумуючи про вас якісь історії. От скоро до вас ця інформація дійде. Ви будете розбиратися з цими дамочками, щось вам дуже-дуже не сподобається, і залишатися в боргу ви не захочете. Тут буде дуже серйозна, неприємна розмова з цими дамочками, такий неприємний контакт, дуже схоже на скандал, все це буде переростати в конфліктну ситуацію, і підтримка родичів буде на вашій стороні. Дамочки будуть незадоволені тим, що до вас ця інформація дійшла. Люди, які зрозуміють, в чому справа, звісно, візьмуть вашу сторону, родичі, так? І вже з їхньої сторони буде давка закрити цим дамочкам роти, зупинити їх своїми плітками. Подивіться, скільки у вас тут розмов за вашою спиною. Не тільки серед родичів, тут і коло знайомих також люблять про вас попліткувати. Особливо те, що стосується людей, з якими ви стикаєтеся, щоб реалізувати ваші ідеї, ваші задумки, вирішувати оті питання, задачі, з якими ви стикаєтеся. Або просто ви ставите перед собою вирішити ці питання для того, щоб рухатися вперед, продвигатися вперед. От люди тут з якоюсь заздрістю всередині обговорюють ваше зростання, ваше бажання опинитися на вершинах, начебто й допомагають, але одразу за вашою спиною вас обговорюють. У вас тут буде дуже неочікуваний поворот стосовно дому і сім'ї, можливо, у відносинах або з близькими, або з вашим партнером. Щось тут ключі вам даються, якісь можливості, яких ви дуже довго чекали. Ви сподівалися, що цей шанс вам буде надано долею, так, вищими силами, Всесвітом. От ви цього моменту дочекалися. Прям якийсь переломний момент трапиться, але це ключик, який відкриє вам двері в новий етап. Тут просвітлення у вас, ключик світлий. Тут говориться про щось Про щось таке приємне, от як начебто якийсь прорив, вибратися з обстановки, в якій ви знаходились раніше, були якісь труднощі, якісь непорозуміння, або у відносинах з близькими рідними, або у відносинах з вашим партнером. Ви ніяк не могли на це вплинути, на обставини, які складалися між вами. І ви тут переживали з цього приводу. Можливо, в когось в сім'ї були непорозуміння. І ключ буде знайдено, зміниться обстановка, і вам будуть надані можливості для того, щоб контакт налагодився. Починається поправка у відносинах з близькими або для когось програється з вашим партнером. Кожен дивіться по своїй ситуації. Цей момент дуже довго вас хвилював. Ви не розуміли, як на це реагувати, от що потрібно робити, які методи використовувати для того, щоб все це змінилося. Були спроби, були шанси з вашої сторони неодноразові якось вплинути, змінити обстановку, але нічого не виходило. І, мабуть, зараз наступає той момент, коли цей шанс вам буде надано. І дійсно багато що буде змінюватись у відносинах, ви залишитесь задоволені. Все трапиться саме так, як ви мріяли, як ви хотіли, щоб було. Відчувається, як начебто люди починають до вас тягнутися, намагаються вас почути, зрозуміти, підтримати, можливо, так? Тому що відчуття самотності, незважаючи на те, що людина оточена себе і дорогими людьми, близькими людьми, але все одно було відчуття самотності. Це вас дуже хвилювало, цей момент хвилював. Також хочу сказати про пропозицію, пов'язану з роботою. Чи то ви будете змінювати стратегію, чи то будете змінювати щось в своїй роботі. Таке відчуття, що ви отримаєте пропозицію, де буде говоритися про те, що якщо ви вносите якісь зміни, то вам буде краще. І ви будете розглядати цю пропозицію. Я так розумію, ви будете довго його розглядати, прицінюватися, аналізувати те, що є, і те, що вам пропонують. Після довгих роздумів ви зробите вибір в сторону цієї пропозиції. Отак показує сіль. Це буде не скоро, ви будете довго думати, ви будете розглядати, І в якісь моменти ви будете говорити: ні-ні-ні, мене все влаштовує, те положення справ, яке у вас є, ви до цього довго йшли, і невідомо, що буде в цих нових умовах, або якщо я зміню стратегію, яким буде результат. Ви будете йти до цієї думки, ви будете повертатися і у підсумку приймете рішення. Людина, яка вам це запропонує, вона буде чекати. Буде чекати, щоб ви все дуже добре проаналізували, і буде сподіватися, що ви приймете правильне рішення. Людина з відкритим наміром бажає вам добра і розуміє, що вас щось десь не влаштовує, і тому з'явились варіанти вам в чомусь допомогти, в якихось змінах. Так? І це, до речі, чоловіча фігура, який буде вам робити цю пропозицію підсумку, ви з цією пропозицією будете погоджуватися. Також хочеться сказати про велику покупку, яка на вас чекає, ви зовсім цього не планували зараз, ви щось інше хотіли, щось інше входило в ваші плани, якісь покупки дрібні, у підсумку так вийде, так? Що ви зміните ваші плани і приймете рішення відмовитися від дрібних витрат і захочете купити щось крупне. Можливо, це і було у ваших планах, але туди далі, в майбутнє, не зараз. У чомусь таке рішення ви будете приймати і залишитесь задоволені. І у вас, бачите, на цю думку хтось наштовхне або почута інформація, яка прийде від жінки, вона, можливо, вам щось буде розповідати, якісь життєві ситуації. І після цієї розмови ви різко приймаєте рішення. Розмова з цією жінкою вплине на те, що ви так будете чинити. Такою є сьогоднішня відсипочка для вас. А я хочу вам сказати, що якщо ви бажаєте особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Я дякую вам за те, що дивилися мене, за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.